Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В музейному центрі згадували світлі миті темного року. Хореографічний колектив «Калейдоскоп» працює з маленькими танцівниками та їх мамами. Зооволонтерки проводять стерилізацію безпритульних тварин. Світлі миті темного року згадували в Олександрійському музейному центрі в останній день лютого. В ролі ведучої Олена Мітюріна. Серед запрошених люди, які самі того не усвідомлюючи, весь цей рік тримали культурний фронт. З деякими із них, які є уродженцями Олександрії або яких до нашого міста привели буремні події, познайомилась наша знімальна група.
В останній день лютого в Олександрійському музейному центрі відбувся творчий захід «Світлі миті темного року». Серед запрошених немає випадкових людей, зауважує ініціаторка заходу Олена Мітюріна.
Цей захід ми присвячуємо людям, які були світлими миттєвостями в цей темний рік. Ми всі тяжко переживаємо війну. Для кожного є свій особистий особливий фронт. Він є і в нас. І кожна людина, яка стала сьогодні героєм нашої такої події, вона теж герой, тому що в свій час хтось із них не зміг переступити через викинутий і вишитий рушник. Хтось навіть в одній намистині побачив багато сенсу і приніс її до нас. Хтось не зміг викинути звичайну маленьку збірочки української лірики. І всі ці люди, ми їм дуже вдячні. І саме сьогодні ми зібралися сказати їм таке щире і велике дякуємо за те, що вони нам допомагали триматися в цей тяжкий рік. Всі герої, яких ми сьогодні вітаємо, всі ці люди нам знайомі, тому що наші доріжки перетиналися на протязі року. Всі вони вже були у нас на заходах, можливо, хтось і не був на заходах, але теж були долучені до нашої роботи. Це і Оля Томчук, її знають, Юля Боброва, вона сьогодні вперше пролунає її ім'я. Дякуємо Анатолію Дмитровичу Курпу, який подарував нам знайомство з такою чудовою Катериною Іванівною Чайкою, яку, на жаль, вже немає. Задесенець Галина Петрівна.
Так Галина Задесенець спочатку принесла весільну світлину своєї родини, а згодом поділилася частинкою сімейної реліквії, подарувала музею намистинку від намиста, яке було одягнуте на наречені з фото. Вона розповіла історію своїх рідних, натомість студенти коледжу культури дали нове звучання її віршам.
Я в зрілому віці, не дівчинка досі, а хочеться так мати поруч батьків, щоб знов безтурботно з подругами грати, кататися взимку з крутої гори, водити в садочок маленького брата. Ні, це не наснилося, було це колись.
Серед присутніх майстрині, які надали свої доробки для збору коштів військовим. Інші долучилися до плетіння маскувальних сіток. До речі, волонтеркам, які плетуть сітки в музичній школі, потрапили серед речей фрагменти вишитих рушників. Всі вони тепер в музейному фонді. Спогади про бабусю, розказані Оленою Смаглюк, записала та редагувала Олена Мітюріна. Відеосупровід відзнято в оселі бабусі Моті. Там Олена Смаглюк мріє створити особливий культурний простір. Ще одна учасниця Юлія Боброва подарувала музею збірку української лірики своїй бабусі. Подарунком для Юлії стала стара забута пісня, виконана переможницею «Голос України» Марічкою Квіткою.
Ой, там на горі, ой, там на кроті, ой, там сиділа пара голубів.
Українці, зокрема олександрійці, самі того не усвідомлюючи, впевнено тримають культурний фронт. Немає маленьких речей, навіть за намистинкою історія цілого роду.
Хореографічний колектив «Калейдоскоп» віднедавна працює з танцівниками та танцюристками, яким виповнилося 2-3 рочки. На заняття вони приходять з мамами, які також ходять на п'яточках, розтягуються та згадують елементарні танцювальні рухи типу рибки та жабки. На одній із репетицій була і наша знімальна група.
Я тут роблю щось на занятті. Щось. Я не можу щось без мами.
Майбутня танцюристка Аліса на заняттях не бешкетує, а уважно слухає та повторює рухи разом з мамою. Тішиться рухам, які вивчив за місяць, і маленький Гордій.
Як ми?
Лошадки.
Лошадки. Ще що ми робили?
Отак от рибки.
Рибки, да, рибки робили.
Ми рибки робили. Отак.
Рибка так пливе, да?
Віднедавна хореографічний колектив «Калейдоскоп» набрав групу «Я плюс мама». У ньому танцювальним па навчаються наймолодші діти віком від 2 років. Колишня вихованка «Калейдоскопу» вже привела на заняття і свою донечку Олівію.
Я в дитинстві ходила до Світлани Валентинівни в «Калейдоскоп», і я коли побачила оголошення, мені це нагадало ті безтурботні часи, коли все було так класно. І я вирішила свою дитину привести на танці також, займатися разом. Відчуття класні, дитині подобається.
Мені теж подобається, того, що розтяжка вже не така, як раніше, а тут може і ще буде класно.
Як виникла ідея створити групу наймолодших калейдоскопчиків, розповідає керівниця колективу Світлана Данасієнко.
Ідея в мене ця була дуже-дуже давно, коли мами приводили своїх дітей, залишали їх в залі для заняття, а самі, будучи в декретній відпустці, ще з меншими, гуляли біля ДК. І якось так, виходячи, віддаючи їм дітей, я думаю, а чому і цих мам не зайнять? Так як було дуже мало часу, було багато роботи, тому такі групи не проводились. Так як зараз часу стало, на жаль, більше, тому виникла така ідея.
Рибки, жабки та паровозик – це улюблені рухи дітей, що танцюють. Заняття проходять швидко, активно та весело.
Вони ще маленькі, увага у них не так концентрується, їм хочеться бігати, кричати. Тому ми займаємося, потім переключаємося, працюємо з мамами, мами вже на повну працюють, а дітки або відпочивають, дивляться, або їм допомагають. І так у нас проходить урок, потім ми граємо в м'яча, пригаємо через скакалки, то мами тримають, то дітки тримаємо, і їм весело.
У планах Світлани Данасієнко ще трохи повчитися, а згодом вивести на велику сцену не тільки талановитих дітей, але й їх активних мам. Олександрійські зооволонтерки Альона Котова та Леся Пінковська із громадської організації «Зоодопомога» щотижня залучають спеціаліста, аби проводити стерилізацію безпритульних тварин. Така можливість з'явилась завдяки співпраці з благодійниками та фондом «Щаслива лапа». Підтримати зооволонтерок можна за реквізитами, вказаними на Фейсбук-сторінці. Там вказані і номери телефонів дівчат, за якими можна записати бродячих тварин на процедуру.
Альона Котова та Леся Пінковська – відомі олександрійські зооволонтерки, які готові і вдень, і вночі рятувати котиків і собачок. Раніше дівчата працювали у притулку для тварин «Друг», зараз створили окрему громадську організацію «Зоодопомога». Який напрямок роботи організації в пріоритеті, розповіла Альона Котова.
Ми існуємо з вересня місяця. Наша організація, напрямок у нас як був і раніше, ми займаємося стерилізацією. Стерилізацією безпритульних і домашніх тварин. Зараз іде нахил на безпритульних тварин, бо нам почали допомагати наші друзі «Щаслива лапа» з Києва фонд, який нам Може оплатити лікаря, а ми вже допомагаємо якби місту, відлавлюємо, перетримуємо тварин і відпускаємо на місце. Або якщо тварини вже просто нема куди вертатися, ми забираємо її до себе, перетримуємо і починаємо прилаштовувати, вакцинируємо, оброблюємо і прилаштовуємо.
Волонтерка робить акцент, що займаються саме стерилізацією.
Це не геть не складно, це 20-30 хвилин іде операція. Ми наймаємо лікаря з міста Кропивницького. Ми винаймаємо один день, на один день ми винаймаємо приміщення, ми там займаємося стерилізацією, це геть маленький шовчик. Тварина перетримується у нас 4-5 днів і ми випускаємо на волю. Якщо потрібно перетримати більше, там ми робимо уколи, робимо антибіотики. А так, в принципі, це геть не проблемно вже, як було раніше.
Саму процедуру громадська організація «Зоодопомога» проводить безкоштовно. Раз на тиждень запрошують спеціаліста, роботу якого оплачують благодійники, але є потреба в ліках.
Дуже потрібні кормами, медикаментами, це шприцами, пільонками. Дуже-дуже велика необхідність в цьому. А так, в принципі, ми справляємося самі.
Якщо ви знаєте, де мешкають безпритульні тварини, можете зв'язатися з волонтерками громадської організації «Зоодопомога», контакти є у Фейсбуці, та записати самочок на стерилізацію. На сторінці «Зоодопомоги» є і реквізити для тих, хто бажає допомогти.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.